Доброго дня! Розглянемо зараз, як ведеться в один С облік касових операцій. Отже, в один С обираємо або пункт меню «Каса», або закладку «Каса на панелі функцій». Нам потрібен журнал касових документів. Якщо ми дивимося журнал касових документів, в нас є тут і прибуткові, і видаткові ордери, а якщо ми хочемо дивитися окремо прибуткові ордери, окремо видаткові, то ми обираємо ось ці інші журнали. Як бачите, в нас вже є два документи. Надходження коштів до каси оформлюється прибутковим касовим документом, ордером, а видаток грошей оформлюється видатковим касовим ордером. Для того, щоб зробити в один С ці документи, треба натиснути кнопку «Додати». Подивимось спочатку прибутковий касовий ордер. Додати. І в нас виникає вікно вибору виду операції документу. Це може бути або оплата від покупця, або прийом роздрібного виторгу, або повернення коштів з підзвіту, повернення коштів з постачальником та інші. Від того, яка в нас операція є, надходження грошей в касу яке, буде залежати те, який ми вид операції виберемо. В нас є одержання готівкою з банку. Обираємо тоді такий документ.